Під час одного з останніх засідань Рівнеради зчинився справжній скандал. Виник він під час внесення змін до регламенту роботи міської ради. Тоді окремі депутати переконували, що нововведення назріли з запровадженням електронної системи «Рада». Проте більшість міських обранців відкрите і поіменне голосування не підтримали. Чому? Сьогодні намагалися розібратися і журналісти, і громадські активісти.
Виникло питання регламенту, яким як основне вирішили голосування прийняти не поіменне. Тобто ми наразі за, за умолчанням не знаємо, як депутати будуть голосувати. І потім пішли цікаві коментарі. Один із депутатів пише: ну я до, до голосування не мав часу почитати, а потім почитав і, і не знайшов там те, за що ви критикуєте, чого ви причепились до того регламенту.
Голова депутатської комісії з регламенту Олександр Чубай переконує, збирав міських обранців п'ять разів, аби обговорити зміни. Більше того, назбиралося навіть купа поправок до регламенту.
Всі вони стосувалися якби системи Рада. В більшості е, одні або інші по одній або іншій причині не підтримувалися. Е, в такому результаті, як ми бачимо рішення зараз, е, він був підтриманий більшістю тими депутатами, які приймали в засіданнях комісії, а потім цей проект рішення був підтриманий постійною комісією з питань регламенту і поданий на голосування на сесію.
Проте навіть новий регламент дає змогу депутатам голосувати як у відкритому поіменному режимі, так і в таємному закритому.
Зараз склалась така ситуація, що сімнадцять депутатів можуть проголосувати за відкрите голосування, і сімнадцять депутатів зразу ж можуть проголосувати за, за приховане голосування. Тобто, як тоді голосувати, не знає ніхто. І якому голосуванню віддати пріоритет, насправді не визначено.
Присутній на обговоренні депутат Луцької міської ради Андрій Осіпов не розуміє, чому рівненські міські обранці не можуть голосувати відкрито. Каже, на Волині таких проблем немає.
В нас взагалі є п'ять видів голосування. Голосування руками, коли використання системи Ради є неможливим. Таємне голосування у тих випадках, коли це передбачено законом, наприклад, про відкликання міського голови чи про обрання секретаря Ради, чи тоді, коли Рада ухвалила це рішення. І три види голосування за допомогою системи е, віче.
Також на круглому столі створили робочу групу, яка займатиметься внесенням змін до регламенту Рівнеради. Олександр Туц, Юрій Кобів. Новини Рівного.